Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про правильну техніку руління та про те, яким же способом все-таки краще тримати кермо. Поїхали, покажу. Важливо руки розташовувати на кермі так, щоб не обмежувати маневреність свого авто та водити без напруги. Розберемо, як тримають досвідчені водії і яким чином найкраще тримати кермо водіям-початківцям. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ти ще не підписаний на мій інстаграм, обов'язково підписуйся, а ми продовжуємо. Важливо тримати кермо не надто сильно, нам же потрібно зберігати плавність рухів. А як можна говорити про плавність, якщо ми душимо те кермо, вирячивши очі? Сьогодні, мабуть, вже всі автомобілі обладнані гідравлічним або електричним підсилювачем керма, тому багато сили для утримання керма і руління прикладати не потрібно точно. Уявіть собі, що спіймали горобця. От тримати його треба так, щоб він не вислизнув, але й не переборщити, щоб не придушити ж бідного, правильно? <laughs> Мабуть, же всі уявляли собі на кермі годинниковий циферблат. Так от, деякі експерти й досі вважають, що тримати кермо краще в положенні десять два. Цей спосіб буде доречним для стареньких автомобілів без підсилювача керма. Щоб краще прикластися всією вагою, підключити найширші м'язи спини та повернути вже те кляте кермо. Ох. Актуальніше на сьогодні положення рук все ж таки дев'ять три. Тримаючи руки в цьому положенні, нам вдається пройти більшість не дуже крутих поворотів, не відриваючи хоча б одну з рук від рульового колеса. А це добре, бо роблячи постійне перехоплювання, початківці часто втрачають положення рівних коліс і можуть десь невчасно вирівняти колеса після проходження повороту. На відміну від способа десять два, де поворот керма виконується більше тягнучою рукою, положення дев'ять три дозволяє повернути кермо на більший кут, не виконуючи перехват. Також при положенні дев'ять три працює вже не тягнуча рука, як в десять два, а штовхаюча. Поворот керма в ідеалі має виконуватись переміщенням із положення три на дев'ять, якщо ми повертаємо ліворуч. три на дев'ять, три на дев'ять, три на дев'ять, три на дев'ять. І відповідно з дев'ять на три, якщо повертаємо праворуч. дев'ять, три, дев'ять, три, дев'ять, три, дев'ять, три. Ось таким чином. Перехоплювання відповідно робимо, перехрещуючи руки. Важливо при проходженні поворотів повертати кермо плавно, без цих різких рухів.
Jungle, so we'll have to circle around.
І краще це робити трошки заздалегідь, щоб м'яко відчувати, наскільки сильно машина, машина змінює траєкторію руху. Багато початківців, ще понадивлюючись на своїх знайомих, більш досвідчених водіїв, які тримають кермо, як їм зручно. Однією рукою чи взагалі там двома пальцями об перший лікоть, об двері. Да? Е, початківці повторюють за ними, намагаються тримати так само. Я так робити не рекомендую, так як у початківця ще немає тієї надивленості та передбачуваності дорожньої ситуації. Досвідчений же водій може тримати кермо, як йому заманеться, але зверніть увагу, що у випадку якоїсь напруженої ситуації на дорозі досвідчений водій завжди візьме кермо обома руками, і частіше це буде саме в положенні дев'ять три. Тому робіть висновки, слідкуйте за своєю безпекою та безпекою оточуючих. Якщо тобі все сподобалось, обов'язково залишай лайк, підписуйся на канал і до зустрічі в наступних відео.